Чернігівський обласний академічний драмтеатр відновив свою роботу. Вже відіграні перші вистави. Йде підготовка до відкриття нового театрального сезону у жовтні. Кожен на своєму місці робить свою справу для перемоги України, говорить художній керівник театру.
Ми прийняли рішення відносно того, що треба починати працювати, бо з однієї сторони, ну, ми скучили за сценою шалено, за глядачем. І я, спілкуючись з мешканцями Чернігова, так само відчуваю таку жагу побачитися і у людей, які би отримали ще якийсь ковток повітря, надії, віри. Тому той репертуар, який буде зараз гратися, зрозуміло, він буде спрямований на головну мету – надати людям подих свіжого повітря, надії, віри, тепла, доброти.
Як вдячність військовим та волонтерам, а також всім, хто захистив Чернігів в найстрашніші дні лютого-березня, актори підготували театралізовану концертну програму. Планували її на двадцять четверте серпня, але через обставини перенесли на дев'яте вересня.
Я запрошую всіх глядачів дев'ятого, бо вона з одного боку присвячена, зрозуміло, нашим військовим, нашим е, переможцям, нашим людям, які творять цю перемогу. З іншого боку, це такий для мене особисто уклін чернігівській землі, чернігівським людям, бо те, що вони зробили, заслуговує на пам'ять і на кожноденну якусь увагу.
Також зараз йде репетиція вистав вересневого репертуару «Приборкання норовливого», «Кайдашева сім'я» та дитячої вистави «Подорож до країни мрій» або «Велосипед з червоними колесами». Для багатьох акторів це буде перший вихід на чернігівську сцену після піврічної вимушеної перерви.
Коли почалося таке мінімальне звикання до того, що відбувається, якісь думки з минулого життя вискакували. І оце питання, як я вийду на сцену, і як я зможу потім людям, які переживали найстрашніші речі в своєму житті, говорити зі сцени про будь-що, про любов, про вічність і таке інше. Це складне питання. І відповіді на це питання в мене немає.
Але це потрібно і самим акторам, і глядачам, переконаний артист.
Глядачі однозначно хочуть бачити якусь ілюзію нормального життя. Саме ілюзію нормального життя, тому що немає жодної впевненості в тому, що, подивившися сьогодні виставу, людина забуде про те, що йде війна, і завтра вона буде щасливою. Щасливою що? Щасливою просто жити, забувши про те, що війна, це неправильно. Щасливою донатити на Збройні сили – це вже правильно. <laughs> Тому цей експеримент ми будемо проводити і разом дивитися на результати.
Втім, всі ці складні для Чернігова місяці актори не припиняли діяльність. Зокрема, першим кроком до відновлення роботи театру був благодійний показ вистави «Загадкові варіації» наприкінці квітня, яку зіграли для військових та волонтерів. В довоєнний час цю постановку здійснив режисер театру Денис Федішов, який зараз в лавах З С У захищає Україну. Незвичайним досвідом для акторів були читання творів сучасної української драматургії в зруйнованому приміщенні обласного молодіжного центру.
Після читок ми розмовляли з глядачами про їхні емоції, наші емоції, взагалі за формат і так далі. Бо, в принципі, для Чернігова це формат доволі новий. І глядачі говорили, що вони вдячні, бо вони хотіли би цього, хотіли би театру в своєму житті, навіть попри війну, або, можливо, навіть через війну.
Поки що вистави проходитимуть для невеликої кількості глядачів, задля того, щоб були дотримані вимоги безпеки проведення масових заходів. В театрі є бомбосховище, але воно розраховано лише на двісті осіб.
І в випадку, якщо, не дай Боже, під час вистави відбудеться сирена, то ми зупиняємося. Якщо перерва буде недовга, то ми продовжуємо виставу. Якщо вона буде тривати більше там, сорока п'яти хвилин, то, на жаль, ми будемо вимушені перенести цю виставу. І глядач, який прийшов, обов'язково другий раз бути, мати змогу додивитися виставу до кінця спочатку.
Прийматиме театр і гастролі інших колективів. А також двадцять четвертого вересня чернігівці будуть учасниками фестивалю «Вересневі самоцвіти» в місті Кропивницькому. В червні брали участь у фестивалі «Мельпомена Таврії», в якому майже п'ятдесят театральних колективів України зіграли вистави на підтримку Херсона та Херсонського театру. Жовтень стане традиційно місяцем відкриття театрального сезону, який відкриється прем'єрою п'єси авторки з Ірпеня з дуже символічною назвою «В П О – Внутрішньо переміщені особи», сюжет якої створений на подіях сьогодення. Щоб не прогавити покази вистав, слідкуйте за афішами театру, оголошеннями на сайті та на сторінках драми в соцмережах.
Ну от, тепер що мав сказать, сказав.